Радий вітати всіх слухачів радіо «Місто над Бугом». Нагадую, що нас ми, ви можете почути на хвилях сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім у Козятині. І не дарма я сказав про Козятин, тому що у нас сьогодні представник цього чудового міста – це Богдан Пічкур. Вітаю, Богдане. Розкажу, хто ви. Заступник директора з навчально-виховної роботи, учитель географії опорного комунального закладу ліцей Козятинської міської ради Вінницької області. Але це, знаєте, не головне, чому я вас сьогодні запросив в студію, чому ви погодились приїхати, а те, що пан Богдан у нас лауреат всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять чотири» в номінації «Географія». Я дуже вас вітаю, я вас вітав до того, але ще хочу привітати перед, перед всіма нашими слухачами, глядачами, тому що, ну, це подія, так, для всього освітянського простору Вінницької області.
Спасибі.
Розкажіть, будь ласка, яким був шлях до лауреатства вашого?
Ой, для мене це не просто конкурс, для мене це десять етапів, які проходили, тому що виклик, звісно, звісно.
Ну, це був певний виклик такий, так? Самому собі, певно.
Так, на що я здатен, чи я зможу це пройти, але знаєте, що всі викла-, всі виклики м, треба оправдувати. От і перший етап, це обласний, проходив в такому напруженому темпі доволі круті конкурсанти, але якось мені вдалося зайняти перше місце. І от на Україні взагалі трошечки по-іншому, складніше. Уявіть, що конкурсанти всі вже виграли в своїх областях, і з ними приходиться, це найсильніше в кожній області.
Це найсильніші в кожному регіоні.
Так. І е, якось мені ще вдалося пройти відбірковий етап, тому що спочатку нас ще відбирали, і одинадцять найкращих вже їхали до Тернополя.
Угу.
І там же ми давали два фінальних етапи, це дослідження і урок.
Урок був з тернопільськими дітьми, то ви своїх не везли туди.
Так, <laughs> ні, було б класно.
Так. Як взагалі, як взагалі відбувається цей процес вибору класу?
Нас
Ну, розкажіть ці дрібниці, ми ж не знаємо цього.
для початку нас об'єднують в дві групи, і кожна група собі вибирає клас. Це такі конвертики, вони закриті, ми обираємо конвертик, в конвертику відкриваємо, як в телефортуні там пише, який клас і яка тема.
Угу. І попався вам?
Так, мені попався дев'ятий А клас Тернопільської школи, вже не пам'ятаю точно, як назва школи. Але, знаєте, коли вам попадаються старші класи, ви маєте розуміти, що там матеріали набагато складніші, ніж в шостих, там сьомих, бо
Угу. А може попасти будь-який, так?
може попасти шостий, так, може попасти шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий клас, оце в межах цих класів.
Середньої школи. Угу.
І одразу така тема, яка мене трохи збентежила, бо дуже важка для цих, для дітей взагалі, це зовнішня торгівля, мені попалися міжнародні організації, експорт, імпорт. Тому так одразу такий трошки шок все ж таки, все ж таки був.
Знайомство з класом.
Нас завели в клас, я відкрив, сидить, на мене дивляться двадцять п'ять учнів, які в перший раз мене бачили, і, і, і я їх теж.
І ви їх, звісно, теж.
І такий: добрий день, добрий день, завтра я буду читати урок географії. І вони такі всі здивовані, я ще більше <laughs> здивований, ніж вони. Але я їм пообіцяв, я їм пообіцяв три де-окуляри, я їм пообіцяв робота, і я їм приніс, і, напевно, воно того і зайшло, що я пообіцяв і виконав цю обіцянку.
До речі, про оці всі засоби, так, завдяки яким ви пояснювали тему. три де-окуляри, роботи. Ви їх теж використовуєте в, в нормальному житті, скажімо так, щоденному своєму робочому?
Так, використовую не так часто, тому що діти звикають до окулярів, діти звикають до роботів, і я стараюся все ж таки підібрати до кожного класу свої методи і не так часто їх використовувати. Все ж таки освітній процес і освітній процес.
Має бути якась академічність в ньому, так?
Так, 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 так.
Не, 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 не все ігра, гра.
Так, так. Але е, воно заходить, воно подобається дітям. А, знаєте, в мене таке, таке відчуття, що я несу хороший вірус. Я заражаю дітей географією, і потім з ними вже там розвиваюся далі. І цей вірус такий позитивний, розширюється, розширюється вже і в межах Тернопільської області, і в місті Тернопіль.
У вас, у вас, по суті, було два дні, так?
<laughs>
Знайомство з класом перший день і другий вже безпосередньо урок.
Урок, так, так.
Як ви встигли налагодити оцю комунікацію з дітьми?
Я їм пообі... Я не знаю, як так вийшло. Можливо, то, що я уроки даю кожен день, і мені того, ну, я до цього ставлюся нормально, і діти такі, вони просто дуже добрі. Вони так мене сприйняли, як ніби вже в них сто тисяч років читаю уроки.
Угу.
І вони так після уроку вже обняли мене, так, ну, тепло, така тепла атмосфера. Можливо, просто я вгадав з методами чи техніками, які я застосовую. Можливо, вони вперше то бачать, я не знаю, але їм сподобалось, і я кайфанув від того.
Під час уроку сиділи ще ж і інші люди, члени комісії, так?
Ой, там їх багато було, здається, тринадцять чи дванадцять, там дуже багато.
Як під такими от пильними поглядами працювати взагалі? Ну, це важко, насправді. Ну, я не уявляю, що тут сидів би там е, мій директор, е, е, представники журналістської спільноти і дивилися, як я проводжу ефір. Це насправді було б складно.
Це важко, але наші знімали на відео з такою великою камерою, і ці судді, і, і не знаю. Я просто хвилююся, я хвилююся до.
Відключились, можливо. Угу.
Продзвонив дзвінок, все. Я знаю, що мені треба зробити, і я стараюся дітям пояснити. Хоч і тема була дуже важка, але я стараюся чим простіше, щоб діти зрозуміли. Тому і використовував і штучний інтелект на уроці. Я так завжди вболіваю за штучний інтелект, за правильність його використання.
Угу.
Благо, в мене є дуже класний директор, який допомагає мені, це Біляна Світлана Анатоліївна, допомагає мені постійно на всіх етапах, і на обласних, і на всеукраїнських. Ми проговорювали, це такий мій, мій тренер перед Великою Олімпіадою, знаєте.
Угу.
І тому велика подяка їй за це, за адміністративний корпус в моїй, моєму закладі теж вболівав і допомагав мені.
три де-окуляри, штучний інтелект, робот возив банан, так? Це показували, що таке експорт, що таке імпорт.
Так, так. Так.
А як відбулося закінчення уроку?
Е, Ви знаєте, там тридцять п'ять, здається, пунктів, оцін... нас могли оцінювати по тридцять п'ять пунктів.
Угу.
І там, якщо ви не встигаєте, дзвінок, все, мінус бал.
Якщо подати тему повністю до кінця.
Так. Е, якщо помилка одна, то все, мінус бал. Тобто там дуже так чітко, чітко, жорстко.
Жорстко, да.
І в мене є друг, дуже, дуже хороший з Київської області, він переміг Київську область, і він мені з якогось кабінету протягнув величезний годинник і поставив таку збоку, <laughs> щоб я орієнтувався. І тим більше, що в мене є така вправа, я її постійно використовую, це в мене така іграшка маленька, і я кажу: діти, давайте повторимо все, що ми вивчили сьогодні. І вони передають один одному цю іграшку і кажуть, що запам'ятали. Але повторюватись не можна.
Угу.
І на кому ця іграшка зупиняється і дзвінить дзвінок, отримує додаткове завдання. Тобто це такий стовідсотковий варіант, щоб встигнути все зробити.
І хто просто передав, теж отримає завдання, якщо нічого не запам'ятав.
Так, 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 так.
Аплодували вам?
Е, так, це, напевно, не знаю, напевно, найвища оцінка того, що коли продзвонить дзвінок, судді не могли вийти з класу, тому що діти аплодували. І це, це, напевно, найвищий мій результат в цьому конкурсі. Тому що урок – це, це все для вчителя. Урок вчитель дає кожного дня. А дослідження, практично, всі інші етапи – це теж, але ж от урок – це ж чітка взаємодія з дітьми. І для мене це важливо, коли вони почали аплодувати, потім почали обнімати, там дуже-дуже так щиро було. Для мене це дуже сподобалось.
А коли ви дізнались результати вже конкурсу?
З результатами взагалі дуже цікаво, тому що тримали інтригу. Тримали інтригу довго, коли нас вже... Ми ж ми проміжні тільки знали, а вони сумувалися всіх етапів. І коли вже пані Доценко, це голова журі, професорка Київського університету Тараса Шевченка, вона озвучувала результати, каже, зараз я буду називати всіх, всіх лауреатів, всіх учасників.
Угу.
І хто отримує нагороду, хто отримує учасника грамоту, це диплом. Називає, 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 доходить до букви К, а потім починає з букви Я, і я такий думаю, а що мені навіть грамоту не дадуть? Але потім бачу, що нас залишається троє, і вже коли вона починає підводити до мого прізвища і каже, що ніхто не чекав, бо урок дуже суперовий був, там сімдесят балів я набрав найбільше, шістдесят два, це зі всіх учасників. І того і, напевно, цей урок – це важлива складова цього конкурсу. І потім, коли вона мене назвала, я вже, знаєте, я просто, просто радів, що я тут, радів, що я з тими людьми, радів, що нас об'єднує один предмет, я радів за тих дітей, які мене підтримували і бажали мені перемоги.
Пане Богдане, можна сказати, що ви в трійці кращих географів України?
А, ну, напевно, <laughs> напевно, офіційно, напевно, так.
Ну так, офіційно визнано. <laughs> Що для вас е- ця перемога?
Напевно, це, я б не сказав, що поштовх, я просто впевнився в тому, що я все роблю правильно.
На правильному шляху.
Я все роблю правильно, і я бачу результати своїх учнів, значить, я роблю правильно. Мої учні нашого взагалі закладу – це переможці обласних олімпіад. Так само завжди ми є в трійці кращих з географії. Тобто, я думаю, що оці методи, ці техніки, взагалі рух закладу, розвиток його, цей інтелект-хаб, який в нас створений, ай ті-хаб, який в нас створений, це такі два величезних кабінети і напрямки, які ми працюємо, то це доволі круто і воно основне приносить результати.
Добре, а кабінет географії у вас створений?
Кабінет географії почав створюватися, <laughs> а все оснащення вже є, просто ми його зараз комплектуємо, благо директор таким зайнявся цим питанням. І зараз він, думаю, що в подальшому, можливо, запрошу вас в гості.
Ну, вже ви, ви відповідно, кажете, що там має бути, так, в цьому кабінеті?
<laughs> Ну, в принципі, так, тому що хочеться все ж таки підлаштувати під дітей, під свої методи, під техніки, щоб воно все збиралося в одному місці. І мені було комфортніше, і дітям теж.
Наскільки географія зараз важлива вивчення, для, для, для того, щоб її вивчати?
Зараз, на мій погляд, географія – це один із важливих аспектів в сучасному світі, зараз в Україні, тому що маєте розуміти, що всі військові, вони мають знати географію. Там для визначення топографічних карт, азимуту, зворотнього азимуту.
Так. Угу.
Від цього може навіть і залежати життя, якщо неправильно вирахувати. Так само артилерія, так само і евакуація. Це все залежить від знання і орієнтування. Тому я думаю, що я, я стараюся дати учням ці знання, хоч хотів би, щоб вони їх все ж таки не використовували в таких умовах, але орієнтуватися, знати, де вони, що знаходяться, плюс до того, що математика і географія – це дуже класні науки, без математики просто географії не буває, тому і автоматично і математика підтягується.
Угу. Ну, плюс геополітика навіть, і економіка.
Так, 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 так. До речі, у нас в закладі проводиться TED-конференції. Це такий трохи американський формат, коли є кільце червоне, і туди дітки заходять і висловлюють свої думки. Ми спочатку починали взагалі з вчителів. Тобто, ну, допустимо, з вчителями ми розглядали штучний інтелект, вони виходили і свої думки висловлювали. Просто непра... неправильні чи там ще якісь.
Думки на якусь тему, чи...
Так, так, думки на цю тему. Допустимо, тема об'єднувалася про штучний інтелект, ми говорили, чи він потрібно, як використовувати. І одне із цих я використав в дослідженні, так само сформував TED-конференцію, запропонував журі, щоб вони теж оцінили це.
Угу. У вас є син, йому чотири роки.
Так, так.
Які його знання з географії наразі?
А, ну, я, я стараюся не, його не, не...
Не, не несете роботу додому, так?
Так, так, але мене дружина теж вчитель, і мама вчитель, і дружини мама теж вчитель. Тому він зростає в сім'ї вчителів і, ну, як не хочете, він все одно області знає, складає карту, прапори знає. Ну, ну, просто він бачить оточення, що його оточує. Мама вчитель біології, то він внутрішню будову людини теж знає і, ну, без цього ніяк, бо він бачить, що карти в нас на стіні, в нас і будова людини, і математика. Якось він собі сам хоче, а бачимо, що ми, він хоче, то ми його і підтримуємо в цьому.
Ви е, з якими дітьми зазвичай працюєте? Дітьми якого віку? Чи у вас класи абсолютно різні?
Я, я викладаю в шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому класі і десятому.
Угу.
Десятий клас у нас гістехнології. Тобто там, де ми вже більш детально розглядаємо ту саму робототехніку, і там геоінформаційні технології, і там три де-моделювання, і там креслення, ну, тобто такий серйозний доволі напрямок. А всі, всіх я читаю в «Інтелекті України», це такий науково-педагогічний проект «Інтелект України», там, де в кожній дитині є зошити, і там завдання такі більш наукові. І дійсно підготуватися до цього уроку це набагато важче, ніж до звичайного, тому що там такі є завдання, інколи ж ти сидиш і просто починаєш все збирати, що в голові в тебе є, щоб його розв'язати. Але дітям то подобається, тому що на уроці ми можемо розглядати не тільки географію, можемо торкатися і там біології, можемо торкатися і математики, можемо торкатися і фізики. Тобто такий компонент в одному зібраний всіх компонентів на уроці географії. І це дітям подобається.
Пане Богдане, якось я кілька років тому відкрив за дев'ятий, здається, чи за восьмий клас підручник біології свого сина старшого. Я так, <clears throat> я зрозумів, що я не вчив біологію, ну, в своєму віці. Я думав, що я її вчив і добре знав. Насправді ні. Дуже складний підручник. Як зараз підручники з географії, чи вони ем, достатньо прийнятні для дитини, для її розуміння?
Я не хочу образити авторів підручників, які готують нам.
Я розумію, да.
І в десятому класі ми викла... я читаю там за автором Бойко, десятий клас. Але там є об'ємні доволі матеріали, які треба дитині опрацювати. Знаючи, що дитина в десятому класі, ну навряд чи її можна заставити прочитати тих п'ять-десять сторінок параграфу, тим більше, що щось зрозуміти. Тому я стараюся використовувати не завжди, але використовую техніку як скрайбінг. Це оці малюнки, це з'являється рука, яка малює мультик і за три хвилини пояснює те, що дитина могла прочитати там за годину. Це класно, тому це я створюю, так.
Це ви створюєте такі самі.
І я залишаю спеціально відео пасхалки, щоб потім проконтролювати, чи дитина дійсно його дивилася. І в межах цього відео там ще є завдання. Тобто дитина не просто дивиться, вона ще виконує завдання, ще слідкує за тими пасхалками, щоб потім ми могли це проговорити на уроці.
І у вас створений чат.
Так, <laughs> з кожним класом.
Блог, блог.
Ну, блог, само собою, це географ... вводите в гуглі географія онлайн, онлайн англійською, географія українською. Перша силочка вибуває, заходите, там зібрані матеріали не тільки мої, там зібрані матеріали дітей, там зібрані матеріали підготовка до олімпіад, до ен ем те. Там всі такі, стараюся розробки скидати туди і дати, ну, зараз не так часто, бо часу трошки менше, але стараюся хоч раз в місяць якусь розробку кинути, щоб... А дитячі роботи там, звичайно, є, і домашні завдання там є, діти знають, де все що шукати, там є чат загальний, що можна мені написати, я можу їм відповісти, тобто у нас така, така взаємодія.
Я, знаєте, що хочу запитати? <laughs> Я коли слухаю, от скільки ви всього робите, так, для, для того, щоб навчити дітей, так? Я думаю, чи як у вас вистачає часу готуватись до цих уроків?
Це питання доволі <laughs> складне. Ви знаєте, я завжди відповідаю так, є ніч. Є ніч, і коли мене всі лягаються спати, я починаю працювати. Я знаю, що мені в шостій ранку вставати, але вже є якісь напрацювання, але щоб я відкрив щось старе, його дав, не може таке бути. Я по-любому щось зміню, додам, поміняю. Стараюся якось, бо для мене важливо, щоб дитина от прийшла на урок, і для неї урок тривав п'ять хвилин. От наскільки, щоб швидко для неї пройшов час.
Угу. Угу.
Тому що якщо дитина сидить на першій парті і дивиться, коли вже урок закінчиться, ну це не то. Треба просто прийти і якось завоювати цю дитину, от якось взяти до себе, пригорнути матеріалом, методами, щоб було цікаво. От ви відчуваєте цю взаємодію з дітьми, що дитина ваша, все, це вже успіх.
Угу. Як діти не реагують на вас, коли просто бачать в місті?
А, добрий день. <laughs> Ні, по-різному, та я стараюся, я, не, я напевно, не такий, такий строгий, я більш такий, напевно, м'якший, але як контрольно пишуть, то вони знають, що треба сісти по одному, здати всі речі, годинники, телефони. Ну, то знання мають бути все ж таки, як не крути, які би техніки, технології ми не обирали. Але, ну, приємно, знаєте, коли там добрий день, о, розказують мамі, а це мій вчитель географії. То приємно. Все ж таки приємно, що є діти, є діти, які чують, які можуть використати інформацію, є діти, які, олімпіадні діти, які можуть висловити дуже класно свої думки. Є діти, які готуються на уро... до уроку так само, як я, вони вишукують спеціально додаткове щось, щоб зі мною це поговорити на уроці.
Угу.
І це мотив...
Перевірити вас, чи знає вчитель цю інформацію.
Так, так, і, і це, і це мотивує. Це мотивує, тому що якщо є цікаві питання, і виникає дискусія, і цю дискусію весь клас підхоплює, і дуже класно. Там є різні методи, діти до, до мене знають по правилу піднятої руки. Коли я піднімаю руку, і вони мають теж підняти руку, щоб заспокоїтись, то навіть коли йдуть по, <laughs> по цьому, по вулиці, то підня... <laughs> теж піднімають руку. Ну, приємно, приємно, що дітям подобається. Якщо їм подобається, я вже щось адаптую, щоб це їхнє вподобання тривало все більше і більше.
Ви плануєте ще раз брати участь в конкурсі?
Ще одне цікаве питання.
<laughs>
Конкурс класний, і тут вартує там приймати участь, але він виснажує. Виснажує емоційно, фізично, психологічно. У відкритий урок в Тернопільській школі я готував до майже до п'ятої ранку. І то важко, тому що дві години поспав, стоїш, треба дати крутий, класний урок. І все одно, який в тебе там настрій, чи ти виспався, ти не виспався, ти маєш віддатися дітям.
Це нікого не цікавить.
Це нікого не цікавить. Але я не знаю, я зараз не готовий відповісти на це питання, але не знаю, може відпочинути ще раз захочу, але не знаю.
Переживемо літо, тоді побачимо.
Так.
Е, скільки ви років вже працюєте в школі?
В даному закладі я працюю третій рік, бо я працював в трьох закладах. Коли прийшов, я повернувся в Переможнянську школу. Це та ту школу, яку я закінчив після університету, в шістнадцятому році закінчив.
Угу.
Потім е, перейшов до школи інтернат гімназії імені Підгорбунського і там працював. Це доволі такий потужний заклад, який дав на той час мені багато можливостей і, і об-, таку обкатку з дітьми, знаєте. А потім, потім вже мене забра-, я перейшов в інший заклад, там, де зараз працюю, і там ще стало все потужніше, потужніші люди, і я якось біля них стараюся теж не пасти задніх.
Ви не плануєте переходити ще якийсь заклад?
Е, думаю, думаю, на цей, на цьому мій трансфер з-, завершиться.
<laughs> Трансферне вікно закрилось, так уже.
Так, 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 так.
Я бажаю вам розвивати свій заклад, розвиватись теж разом зі своїми учнями, щоб ваші учні дійсно перевершували вас. Ну, це, певно, найважливіша нагорода для майстра. Дякую вам за вашу роботу, за те, що ви захоплюєте е, навколишніх, і навіть мене захопили географію. Я дуже люблю географію у школі, і мені е, дуже приємно з вами спілкуватися. Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі був Богдан Пічкур, заступник директора з навчально-виховної роботи, учитель географії опорного комунального закладу ліцей Козятинської міської ради Вінницької області, а також лауреат всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі двадцять чотири». І сподіваюсь, не тільки ці роки будуть стояти в його послужному списку. Дякую, пане Богдане.
Спасибі.
А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.